Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо квасити на зиму помідори. Помідори по цьому рецепту дуже смачні і дуже корисні. Помідори для квашення я обираю круглі і тверді. Я їх гарно помила і тепер на дно кожної банки ставлю 3 листочки лаврові, 2 перчики, кусочки гіркого перцю пекучого і декілька горошин чорного перцю. Також на дно банки нам потрібен часник, 4 зубчики я кладу, але я їх розрізаю навпіл. Тепер листочок малини, 2 листочки смородини, 2 листочки вишні, 2 гілочки, можна навіть і 3, бо вони невеликі, петрушки. Обов'язково 2-3 листочки хреню. Хрінь я рву отак на кусочки. А також гілочки кропу разом з парасольками. Тепер на всю цю зелень ми викладаємо помідори. Помідори треба дивитися, щоб не були пошкоджені і прим'яті. Помідори закладаємо щільно, але так, щоб не примнути. Так. І тепер зверху на помідори я кладу зелень петрушки, один листочок смородини, один листочок вишні, малину я вже не кладу, кріп, декілька гілочок і обов'язково листочки хрону. Листочки хрону я вже не рву на маленькі кусочки, а на більші. І отак, щоб вони прикрили наші помідори, щоб помідорів не було видно. Вся зелень прикриває помідори.
На 3 трьохлітрові банки в мене пішло 5 кг помідорів. Тепер для цього ми приготуємо розсіл. Для розсолу обов'язково беремо холодну воду. Або джерельна, або з криниці. Якщо у вас нема такого варіанту, де взяти воду, то воду з-під крана треба прокип'ятити і охолодити. На 5 літрів, у мене тут 5 літрів води, я даю 5 столових ложок цукру і 350 грам кам'яної нейодованої солі. І все нам треба тепер добре перемішати, щоб сіль і цукор розчинилися. Заливаємо помідори нашим розсолом. Розсіл заливаємо так, щоб розсіл повністю покрив помідори і наш хрінь зверху. Банки з помідорами я обов'язково ставлю в глибоку тарілку, тому що вони будуть киснути і розсіл буде витікати. Розсіл, який залишився, в мене залишилося літра розсолу, я його не виливаю, тому що потім я буду слідкувати і його, можливо, треба буде підливати. Закриваю помідор кришками пластмасовими, не тугими. Так, щоб легенько кришка заходила. І помідори мають стояти на кухні 3 дні. Перед тим, як помідори буду виносити в холодний підвал, я посипаю зверху хрінь, нашу зелень зверху, я посипаю меленим порошком гірчиці. Обов'язково. Тоді помідори вже в холодному підвалі перекисати не будуть. Наші помідори до зими готові. Не забудьте перед тим, як виносити в холодний підвал, посипати порошком гірчиці. Щиро дякую за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!